Мої вітання на телеканалі Бужнет. З вами Катерина Вернер. Про головні події Червонограда та району розповімо вже за мить. У Червонограді облаштують ще одне помешкання для вимушено переміщених осіб. Людей планують заселити у гуртожиток Червоноградського гірничо-економічного фахового коледжу. Для ремонту цього помешкання з міського бюджету вже виділили два мільйони гривень. На ремонт гуртожитку також передбачили кошти і в обласному бюджеті, а це більше дванадцяти мільйонів. Усі гроші підуть на внутрішньооздоблювальні роботи. Також замінять комунікації, віконні та дверні блоки, покрівлю і влаштують систему опалення. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Зауважимо, що станом на сьогодні у Червоноградській громаді проживає дев'ять тисяч вимушено переміщених осіб. Понад чотириста з них проживає у комунальних закладах соціального спрямування, тобто люди потребують переселення. Найкращим учасникам національного мультипредметного тесту виділять грошову нагороду від Червоноградської міської ради. Відтак учні, які набрали двісті балів, отримують виплату у розмірі дві тисячі гривень, за чотириста балів – чотири тисячі гривень, а тим, хто набрав шістсот балів, виплатять шість тисяч гривень. За відповідне рішення проголосували депутати на сесії міської ради. Депутати Червоноградської міської ради дозволили відключитись від централізованого опалення та постачання гарячої води власникам квартир та нежитлових приміщень, які надали заяви в період з шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року до двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Відремонтувати та зробити безпечною дорогою у селі Добрячин, встановити лавочки та привести до ладу прибудинкову територію у Червонограді по вулиці Івасюка, а також перерахувати зарплати працівникам дошкільних закладів. На черговій сесії Червоноградської міської ради депутати звернулись з низкою запитів. Про що турбуються обранці громади, дивіться у матеріалі. Відремонтувати дорогу у селі Добрячин, зробити розмітку та облаштувати пішохідні переходи. Саме з таким депутатським запитом звернулась Анна Колтакова.
До мене вже в третій раз надійшло звернення жителів села Добрячин на рахунок дороги в селі Добрячин. Там немає ні дорожньої розмітки, ні дорожніх знаків, і дороги вже нема, і водовідведення нема. Там, де мають бути рови, там гори. Прошу проконтролювати процес ремонту дороги і Ш- Проконтролювати особливо те, щоб він був якісним, тому що на Соснівці недавно зробили, та дорога вже розлетілася, ще не пройшло і двох тижнів. І зобов'язати е, житлово-комунальне господарство львівське е, зробити безпечну дорогу, а саме е, розмітку, дорожні знаки.
Депутат Олег Мусій заакцентував увагу на облаштування прибудинкової території по вулиці Івасюка, двадцять сім.
Тому хочу надіслати звернення і прошу керівництво надати інформацію мені та мешканцям щодо залишку коштів на рахунку будинку та витрат, які були здійснені у цьому будинку протягом останнього року. Замінити стару та аварійну плитку на бруківку з пандусами біля під'їздів номер два та номер три будинку по вулиці Івасюка, двадцять сім та встановити лавку біля під'їзду номер чотири цього ж самого будинку.
Михайло Лапець заакцентував увагу на зниженні заробітної плати працівникам дошкільних закладів і звернувся з проханням переглянути рішення про нарахування зарплати.
Мій запит буде стосуватися також дошкільних навчальних закладів. Хочу вам нагадати, що двадцять шостого квітня рішення виконкому було затверджено план заходів щодо збалансування бюджету. На жаль, деякі пункти призвели до суттєвого зниження і так низьких зарплат працівників дошкільних закладів. Поки одні заклади перевели під проживання В П О, інші продовжили працювати в штатному режимі, добираючи дітей тих садків, де проживають В П О. Це, в свою чергу, призвело до збільшення норм чисельності груп. Але замість того, щоб напрацювати механізм оплати праці, виконком вирішив піти шляхом як всім, так всім. Тобто заклади, де були розміщені В П О, зняли десять відсотків за престижність, а тим, хто продовжив працювати, зняли п'ятнадцять відсотків за престижність. Я би хотів, щоб кожен побачив, або присутній, можливо, був, а може ще не бачив, як працюють працівники в дошкільних навчальних закладах, де зараз В П О, в яких умовах, з якими людьми вони постійно працюють. І також хотів би, щоб люди наші подивилися, як викладачі в час тривоги маленьких діток водять або в укриття, або в підвали і дивляться, і просто сидять з ними довгий там час. От, ризикуючи, ну, тобто, своїм життям, і не зрозуміло взагалі, як їм поводитися в даному, в дан, в даний період. Але замість того, щоб підтримувати, ми зрізаємо їм зарплату, що це повним є абсурдом. Я на цьому тижні спілкувався з колегами з інших громад, в тому числі з Сокальською, з Жовківською, Великомостівською і навіть Белзькою, яка зі своїм профіцитом, дефіцитом бюджету не робила таких речей і максимально старалися втримати зарплати на тому рівні, що і були. Також хочу нагадати, що ми вже неодноразово декларуємо перевиконання бюджету, але е, чомусь премії отримують трошки інші люди. І хочу нагадати, що ці перевиконання сталося завдяки надходження П Д Ф О від військових, а не якихось заслуг там, чи додаткових надходжень від рішень Ради.
Приблизно десять відсотків гірників з кожного підприємства сьогодні воюють на передовій. На жаль, є і загиблі шахтарі. Висловлюємо щирі співчуття родинам. Дякуємо тим, хто продовжує служити та боронити нашу державу. У День шахтаря ми поспілкувалися з народним депутатом Юрієм Камельчуком про майбутнє вугільної галузі. Далі без коментарів.
На жаль, заборгованості вони виникають постійно через те, що не на всіх підприємствах вугільної галузі вдається нормально досягати собівартості. І знову ж таки, з боку держави, я вважаю, досі не встановлена досить справедлива ціна на вугілля в порівнянні, наприклад, з тією, за якою ми купуємо за кордоном. Тому, чесно кажучи, що можна очікувати шахтарям? Напевно, що а, тут швидше варто очікувати їм самим від них самих стійкості в тих умовах військових, так? Адже не просто ще й через те, що велику кількість шахтарів, чоловіків забирають на фронт, близько десяти відсотків з кожного підприємства зараз уже воюють на передовій. На жаль, ми маємо і загиблих, через це треба висловити слова співчуття загиблим військовим, військовим шахтарям, які боронять українську землю і боронили її. А тим, хто зараз продовжує служити, слід подякувати. І тим, хто продовжує служити під землею, адже це енергетична наша безпека, теж слід подякувати. В них якесь таке неймовірне просто терпіння до власної професії, як і завжди було. А тому тут шахтарям, знаєте, після Дня шахтаря лише хочеться побажати, щоб їм легше працювалося, щоб було більше уваги з боку державних установ, які відповідають безпосередньо за те, щоб гроші доходили вчасно до їхніх сімей, щоб це справді так і було. А зі свого боку можу лише додати, що буду максимально сприяти, де тільки можна буде, якщо десь я можу проявити з законодавчої точки зору і відреагувати на прохання шахтарів, як це сталося, наприклад, з останнім невеликим підвищенням, але це сталося не просто на рівному місці. Насправді звернулися профспілки, і нам вдалося переконати керівництво підприємства і керівництво Міністерства енергетики, щоб справедливість трішки підкоригувалася. Проте, мені здається, що попереду в нас ще дуже багато роботи з приводу цього, для того, щоб справді шахтарі працювали в нормальних умовах і заробляли нормально.
З нагоди тридцять першої річниці Дня Незалежності України у Червонограді відбувся дитячий футбольний турнір пам'яті тренера Ярослава Мурованого. У змаганнях взяли участь вісім команд з Нововолинська, Сокаля, Жовкої, Кам'янки-Бузької, Мостиськ, Червонограда, а також Соснівки. Як це було, дивіться у матеріалі.
Сьогодні в нашому прекрасному шахтарському місті Червонограді, це основна база стадіон «Шахтар» імені Петра Олійника, і на стадіоні у Соснівці, загальноосвітній школі номер сім пройшов То вже в нас традиційний міжобласний турнір пам'яті старшого тренера-викладача з футболу Червоноградської дитячо-юнацької спортивної школи номер два Мурованого Ярослава Михайловича. Турніри проводимо постійно. Колись проводили зимою в Палаці спорту, а зараз такий прекрасний день, двадцять сьоме серпня, між Днем Незалежності і Днем Шахтаря. Хочу подякувати всім людям, небайдужим до дитячого футболу, які долучились, особливо Андрію Лазорику, який цього року виступив генеральним спонсором нашого турніру. Також дякуємо людям, які долучились. Це голова Федерації футболу Богдан Ляховський, наш постійний спонсор-меценат – це Назарій Білобран, також вихованці нашої дитячо-юнацької спортивної школи та тренера Ярослава Михайловича – це Юрій Завадський, це Володимир Соколовський, Руслан Труцевич. І хочу подякувати дирекції спортивного комплексу «Шахтар» особі Богдана Ліщинського, який завжди сприяє нашим турнірам. Бачили, діти сьогодні отримали безліч задоволення. Коли отець Зиновій покропив їх свяченою водичкою, вони всі були радісні і щасливі, гарно заспівали гімн. Всі отримали кубки, медалі. У нас цього року прийняло вісім команд. Ми колись робили і по десять, і по дванадцять, але ви знаєте, що зараз військовий стан в зв'язку з тими тривогами, і це ми трошки в цілях безпеки. То ми цього року провели по вісім, вісім команд, дві групи по чотири. В фіналі зустрілися наші гості з Мостиськ, Мостиськ і Червоноградська дитячо-юнацька спортивна школа номер два. Перемогли Мостиська, перший Мостиська, другий Червоноградська дитячо-юнацька спортивна школа номер два і треті наші гості з Нововолинська. Остальні команди також отримали кубки і медалі за участь, і ми всім подякували.
День прапора та День Незалежності відзначили спортивним турніром і на парафії Церкви Пресвятої Богородиці. Детальніше про це у матеріалі.
Військові із команд Сокалю, Червонограда та Радехова зустрілись на футбольному та волейбольному турнірах. Подія проведена, аби військові могли відволіктися від складних буднів та відпочити морально, а також приурочена до Дня прапора та Дня Незалежності. Кубок за перше місце отримав Сокальський відділ Червоноградського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, за друге – Червоноградський. Подія відбулась також завдяки настоятелю церкви Пресвятої Богородиці отцю Володимиру Ващуку, який надав місце для проведення. Організатори висловлюють подяку і суддям з волейболу Тетяні Корновій та футболу Василеві Гавалку.
Цього року, у День Незалежності України, у нашому місті відбувся молебень за добру долю України та вигнання російсько-фашистських загарбників. Далі без коментарів.
Слава Україні! Святі отці, Шановна українська влада, заступники міського голови, голова при роботі і заступниця пані Надія Земницька, яка бігає, і я завжди запитую, чи вона не обіжає колись тих других заступників, бо вона така моторна. Ми тішимося, що є захисники і захисниці, як пані Надія. Дорогі воїни, незламні нашої батьківщини, командири. Щойно я розмовляв з декількома командирами батальйонів, де служать наші парафіяни, жителі нашого міста. Вони запевняли мене, що Україна не помре. Вони стоять на сторожі батьківщини. Я зачитаю слова того чоловіка, одного серед вас. Я думаю, що ці слова були і у вашому серці. Святкуй, українську родину, хоч крізь сльози святкуй. Змагай, не корись Україну, незалежна велика родина, незалежність свою не змарнуй. Бо на неї уже зазіхають москалям, воно в горлі стоїть, чуєш, стогін, стогін лунає над краєм. Це історія нас навчає, українці, не спіть. Бо вогні вас розбудять, згадайте кобзареві пророчі слова. Борітеся і перемагайте, допоки Україна жива. І ми це робимо. Хай Бог нас благословить. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна понад все!
З ласки Божої сьогодні ми зібралися, щоб закликати Боже благословення на нашу Україну, на весь український народ, на наших захисників, наших воїнів, тому що ми віруючі люди і знаємо, що все можливо віруючому. І цю перемогу, до якої ми йдемо, ми можемо здобути тільки через Божу ласку і через мужність наших воїнів. Про що ми сьогодні молимося, щоб Господь дав сили і наполегливості, витривалості, мудрості нашим керівникам, щоб ми дійшли до того, до чого ми молимося на кожній службі Божій – тихе і мирне життя на нашій українській землі. Тому що ця війна, яка сьогодні триває, це не війна за землю, це не війна якусь за ідеологію, це війна за істину. Бо Бог дає найбільший дар, дар свободи. І ми Пізнаємо аж сьогодні, що цей дар не дається просто так, за нього треба боротися. І сьогодні ми віддаємо найцінніше життя наших найкращих синів і дочок. Тому хай Боже благословення буде над нашою українською землею. І Господь поставить, поставить свого ангела, хоронителя над кожним воїном, щоб ми дійшли до єдності у вірі, до єдності у наших всіх початкуваннях, і щоб Господь дарував нам тихе і мирне життя на нашій українській землі. Слава Україні! І слава Господу нашому Ісусу Христу на віки віків. Амінь.
У Червонограді вшанували пам'ять захисників України, загиблих за незалежність і свободу нашої країни. двадцять дев'ятого серпня Україна згадувала героїв, які віддали своє життя задля наших мирних днів.
Знову з скорботою повідомляємо про втрати. У боях проти російського ворога загинув мобілізований на захист України старший лейтенант червоноградець Ярослав Ананєв, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. У Ярослава залишилась дружина та двоє маленьких доньок. Ми висловлюємо глибокі співчуття рідним та близьким героям. Не забудемо та не пробачимо. Ось таким був цей тиждень для нашої громади. Про більше новин дізнавайтесь у телеграм-каналі «Бужнет Червоноград». А також не забудьте підписатись на ютуб-канал телеканалу «Бужнет». Я прощаюсь з вами, бережіть себе і своїх рідних. Мирного нам неба. До наступної зустрічі.